Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Бажаю всім доброго ранку, гарного дня і тихого, спокійного вечора. Ну, хто коли буде дивитися відео, бо побажати щось таке добре людям це зайвим не буде. Вчора ввечері йду, дивлюсь, на зупинки сидить бабуся, продає півонію. Думаю, куплю. І ще, знаєте, вона мені нагадала мою матусю і Владіка бабусю. Вони теж продавали. То наріжуть півони і підуть на зупинку, там трамвайну продають. Такий бетончик чистенький. У бабусі хустка така, начебто накрохмалена, знаєте, ну так, ну, я не могла крізь пройти неї. Кажу, скільки коштують? Вона каже, 10 гривень штучка. Думаю, та заберу всі, хай вже йде додому. Кажу, скільки тут? Вона каже, та я нарізала 15, але чоловік одну в мене тільки взяв півонію, каже, що на розмноження. Залишилося 14. Думаю, 14. Ну, залишу я одну і що? Думаю, ладно, буду йти додому, може когось зустріну, там десь щось пороздаю, так. А потім думаю, як на розмноження? Я, коли там була ще з мамою, то жила, ми жили в приватному будинку з мамою, з батьками. То я троянди так розмножувала, знаєте, ото під банку, там з серпня десь або з вересня, ну коли як. Під банку до весни, а потім банку трішки піднімала, щоб так, знаєте, воно якось адаптувалося. І взагалі в мене там плантація троянд була. Бабуся моя завжди казала, бурячки потрібно сіяти. Знаєте, ну, покоління, кожне покоління, воно вже по-своєму якось мислить свої такі думки. Бо бабуся, яка пережила і революцію 17-го року, скільки їй там було, 16 років, потім Голодомор, потім Другу світову війну, потім Голодомор ще в 47-му був році, теж вона це пережила, то дійсно кожен клаптик землі це потрібно чи бурячок, чи що там, ну, щось посіяти, щоб було що їсти. А у Тані троянди, бо Тані вже інше життя, розумієте?
А півонію, щоб розмножувати, це теж так можна, хто знає. Я за це не знала. Ну, думаю, ладно, візьму. І йду, думаю, ну 14, ну куди? Прийшла додому, дивлюсь, в одну ж вазу воно не влізе, буде дві вази. А дві вази 14 поділити на 2 буде по 7. І в мене букети тут 7 і тут 7. Ну, ось так і вийшло. А я пригадую, коли я вже заміжня була, і ми окремо жили. І коли там їду до мами, а вона на зупинці сидить з тими півоніями. Я: мам, ну слухай, ну якщо ти потребуєш якусь допомогу, ти кажи, бо ми так і продукти купимо, привеземо. Ми що, кошти брали? Ні. І вона телефонує, там ліки якісь, Таня, якщо будеш їхати, привези. Ну там купую, привожу, ну що, я гроші буду брати? Ні. І кажу, мам, ну якщо ти там, ти кажи, ну що ти? Вона: Таня, ти не розумієш. Я оце нарізала, прийшла, той підійшов, щось розповів, той підійшов, щось розповів, з тим поспілкувалася, того побачила, кого там 100 років вже не бачила. Кажу, це в тебе такі розваги? Вона, ну, якось так. Я кажу, а, ну, якщо розваги, то добре. І Владіка бабуся теж ходила з таким же бетончиком, чомусь так пригадалась. Вчора дівчата Ната і Оля казали, запитували, чи завжди я носила таку коротку стрижку. Ні, дівчата, раніше в мене було довге волосся, поки заміж не вийшла. Я вам зараз покажу такі фото свої. Приготувала альбоми. І хто б знав, знаєте, був час, там 90, ну, не 90, початок 2000-х, коли казали, що ті альбоми. Зараз все цифрове, в телефоні, там, в комп'ютері. А зараз ти дивишся на ці альбоми. <laughs> І знаєте, коли ти його в руки береш, починаєш переглядати, зовсім інша емоція, не так, як... <clears throat> У мене зараз руки тремтять, тому що цей альбом, це мій перший альбом, який я робила. Це я підлітком була, із якоїсь відкриточки оцього песика вирізала. <laughs> Ось. Ну, якість так собі, роки вже позначені. Це мені на день народження дарували цей альбом. В 83-му році я його почала вести.
Ой. В дитячому садочку. Ось так креативність. Це випускний в дитячому садочку. Це мені бабуся з дідусем портфель купили. Він такий був крутий. Біля Леніна ж потрібно було. Це я вже в школі піонерка. Хай Бог милує. Ось таке волосся в мене було. Чомусь оту чолку я завжди сама собі стригла, не знаю чому. Я просто інших людей не буду показувати, які тут є. Це теж я, там волосся довге, але його не видно. А це з бархату була така безрукавочка, і вона якимись там бльосками була. Це такий костюм україночки був. А оце я мала. І мені мама казала, ну як так можливо, чолка така пряма, що нічого не зробиш. А отут такі, каже, кудряшки, що їх розчесати ніяк було. <laughs> Ось така я мала, я не пам'ятаю, скільки мені тут років, може, 2-3. А це весілля мого старшого брата і Людочки. На жаль, їх нема зараз з нами тут, але завжди пам'ятаємо. А це я мала. Ну все, мені 4 роки тоді було, коли Петя з Людою одружувалися. То я мала. Це як вам я розповідала, оце отака я була, коли в дитинстві заміж виходила за Макса, казала, а чо Петі можна, мені нельзя. <laughs> Ну так, діти завжди дивляться на дорослих і запитують, чому їм можна, а нам нельзя. Це вже інший альбом. Така я мала. Ось така я мала. Ось таке волосся було. Так нас фотографували. Бантик з люрексом, щоб ви розуміли. <laughs> Але знаєте, оця вишиваночка, вона вже в дитинстві в мене була, але я якось цього не помічала. Але ж під Альонушку потрібно всім було фотографуватися, розумієте? О, а це весілля моєї мами і тата. В 54-му році вони одружувалися. Бачите, яка наречена. І ось фото. Які машини тоді були. Моя матуся. Хто там з ними ще, я не знаю. А через рік інший мій брат одружився. І ось я така мала. Ось в такому костюмчику.
Ну, добре, що це фото хоч підписала. Ні, я пам'ятаю, що це фото я робила, коли мені було 18 років. Таке довге волосся, ось так. Це я в 18 років. А це фото з нашого весілля. І в мене десь ось такі волосся тоді були. Мої рідненькі. Це ми з ЗАГСу виходимо. Завжди нас захищає від дощику, від поганого настрою. Ось знайшла фото, де видно, яке в мене волосся було. Це ми вже у столовій були, вже під кінець дня, ми вже так заморилися. А я Владіку кажу, посміхайся, нас зараз фотографують. А там ходили, фоткали і так, знаєте, зненацька. А він каже, та щас я тут поправлю щось. А Таня вже позу прийняла. <laughs> Да, ось таке волосся було, бачите. Ну, альбоми то альбоми, але мені дуже подобається оцей портрет. Робили в дитячому садочку. І в мене теж чолка була пряма, а волосся було довге, але дуже-дуже кучерявим, що мама казала, Таня, ну так складно його розчосувати. А це мій портрет з дитячого садочку. А це перше наше таке сімейне фото після одруження, коли ми поїхали на природу. Ну, ми 15 лютого одружилися, ну це таке зима і все, а потім перше тепло, і ми поїхали з нашими свідками на природу. І нас сфоткали. Ну, ви знаєте, що хочу сказати, що в нашій компанії сумно ніколи не буває. Я не знаю, хто це фотографував і що ми тут робили, але це тоді, коли наш перший виїзд був. <laughs> А кажемо, давайте сфоткаємося, а там холм у нас на Дніпрі був, наче ми то і домовляємося, що хто як тут зараз буде. <laughs> Боже, які фото. Хтось мені казав, що моделі отак фотографуються, то Таня так всілася. Це Таня. Це теж на природі тоді друкували. А, це нас брат Владіка фотографував. Що ми там друкували, я не знаю. О, це я вже вагітна, 93-й рік. І теж, бачите, довге волосся. Вагу вже починала набирати.
А це вже у нас Катя в школу ходила вже так десь клас 7-8. Це ми щось з Ладіком друкували, а Катя нас фоткала тоді була. <laughs> Ну, а потім волосся ставало все коротше, коротше. Ось так в мене було. Це ми <clears throat> в Кирилівці виїхали в 4 ранку, не спавши, поки доїхали, насмажили тоді шашлику, очі втомлені, але щасливі. А там за балконом вже море. А це знайшла фото, я фоткалась на 19 років. Ось таке у мене платичко було, як воно там? Парча, парча, о, точно. Ось таке волосся. А це я не фарбувалася, це від <laughs> клею пішли ось такі якісь плями. Ось таке волосся було. Це я на ніч, пам'ятаю, косички плела, щоб зранку воно таке було. Тут заколочкою заколола. І ось така я була в 19 років. Ось так змінилася людина. Її волосся впродовж життя. Мої дорогенькі, сьогодні відео я буду закінчувати, бо мені потрібно буде піти по справах. І так уже затягнулось, мабуть, я навіть не знаю, скільки буде за часом це відео, а ми з вами завтра обов'язково зустрінемось. Бережіть себе і все буде добре.